Сподіваюся, що отримав свого останнього компаса. Буде він працювати довго, надійно. Саме головне, щоб я його пережив. От. Зараз я трошки там посмикаю вправо-вліво. Ну, північ десь тій, в тому напрямку і знаходиться. От. Ось я його там раз дьорнув. Він в ту сторону наче і стоїть. Але потрошечку вертається. Так, що там у нас далі? О, трохи завис, а ну нахилю його, пішов. Повертаю його, чик. Раз, він зупинився. Повертаю. Так, стоїть він в такому напрямку. Ще покрутимо його. Ну, тримати його стараюсь горизонтально. <clears throat> Така у нього скорость реакції. Нахиляю, доїжджає далі. Ну, то есть надо мать время для того, щоб від нього щось получить. Подивитися, підстроїтися. Ну, не прямо там, що все він в пів секунди буде рішати. Ну, прикидую, що якісь і помоднее компаса є, що вони виставляються в направленні набагато резче. Ну, базар не про них. Все, наклоняю, щоб не сумніватися, що він якось реагує. Ну, приблизительно така картина його роботи. Ця штука, цей шаблон, по-моєму, він зверху розташований. Якщо присвітить, то наче видно, що він зверху. Хто хоче його там отшкрябати, чи кому мішати, думаю, мішати нікому не буде. Є такий храповичок якийсь там пластиковий, що він держить цей шаблон червоний. От, для азимута, я так собі представляю. Є магніт, там просвічується через пластик, світиться він довгенько, тримає нормально світло в цьому диску. Такий він зеленуватого оттінка світиться. Зараз день, не буду бігати там по тимки, щоб шукати, де там темне місце. От. Є там магніт такий. Він там симетрично приклепаний до цього, до диска. В общем, нормально. Тут що? Ну, лінійка, вікно для азимута. Не знаю там ще для чого воно предусмотрено.
Такий ремішочок удобний на ліпучки. От. Ну, класна вещь, короче. Стоїть раза в два дешевше за компас. І що мені нравится, що тут є така конкретна стрілка, а всі остальні напрямки такі менш виражені, в темноті легше її бачить десь в якихось то там сумерках. В основному про нього все. От, зараз складемо його десь, хай там собі віддихає. Ну, все, якщо брати по компасу, то сюди компаса я поставив теж ремішок, який йшов з цим компасом. Такий він з отверстиями, як некоторі люблять розказувати, або з дірками. От. Ну тут, бачите, пластик запаяний по углах. От, а на цьому металеві вінтики, шпунтики під хрестову отвертку. Ну, не знаю, чи вони магнітяться, але на роботу компаса мені що-то ніяк, короче, стрілка тупо до них не притягується. Щось мені так кажеться. Тобто вона їх поки, може, сильно не ощущає, ніяк вони так не влияють критично на это дело. Ну, а що тут? Компас я перед цим показував. Можу ще раз продемонструвати. Дуже вони схожі з попереднім, що я показав. От, ну, ціна, звісно, більша. Набагато чётче і ярче світиться диск. Ну, так, конечно, він своїх денег, можна сказати, стоїть. Ну, трохи є, як то кажуть, в цих моментах улучшені функції. Може, він там хтось когось скопірував, ну це не суть важно, як то кажуть. Головне, щоб в роботі було нормально. Направление, я думаю, не обязательно там проверять ще кожного точно. Ну, це ось ось цим десь на таком расстоянии взаимодействия. Можна дойти дальше. Вже спокійніше. Ну, сантиметрів двадцять. Такий уровень безчувствия, будемо казати. Тобто на одній руці два не повісиш, щоб провірити. Направление, ну, плюс-мінус туди-сюди. У компаса своє, цього своє. Якщо брати поперек столу, класти їх, то цей показує в такому направленні. Цей показує, ну, може, під столом там якісь железяки лежать. Цей в такому показує. Так. Зараз ми трохи подровняємо, покладемо. Чик-чик.
Показує так, ладно. Тут недалеко третій. Якщо уберу його, буде воно влиять на нього чи ні? Да, щось він трохи кудись повернувся, але не так значительно, як компас. Зараз ми компас положимо на це саме місце. Що, він стане прямо? Подергаємо його. Ні. Так він свій напрямок і тримає. А цей що у нас там скаже? Скаже, що отак. Даже при наклонах особо він нікуди не тікає. Ось така різниця. Так. Убираємо це і все. Є цей з активним, будемо казати, я так придумав казати на нього магнітом активним. Чого то він взагалі примагнітився, не хоче нічого ніяк реагувати. Що то його трохи наче отклинило. Так він себе поводить, як то кажуть. Трохи може застрять. Особливо його де плюс, там і мінус в тому, що ці магніти як швидко настраюються на направлення горизонта, так само і починають притягуватися до різних металічних предметів. Тобто вже стрілка корректирується під них, чим ближче вона до них знаходиться. Тобто, якщо в закритому поміщенні, то можна получать нормально. Будемо казати, погрешність, похибку, кому як. Це у нас показує десь туди. Наскільки він тут кошмарить буде компас, а зараз побачимо. З розстояння двадцять сантиметрів. Встановили. Трохи ще він на нього якось реагує. Ну, в пределах тридцяти сантиметрів вроде все спокійно. Все вроде так. Чик-чик, все нормально. Так що такий завершаючий, як то кажуть, обзор по цьому поводу. Сейчас мы его убираем. Ну і поки що буду пользоваться цим середнім компасом. Я думаю, такий можуть кожен знайти на AliExpress, хто буде цікавитися. Всім удачі!